Сонячне проміння востаннє осяяло життєвий шлях нашого бродівчанина Ігоря Миколайовича Прокіпчака. Скільки б ще сонячних днів могло бути у його житті? Але знову, але у скорботі Бродівська громада, у скорботі родина. Ігор Миколайович став добрим ангелом на небі і звідти захищатиме своїх найдорожчих. За життя він був зразковим сім'янином, надзвичайно добрим, щирим, порядним. Сім'я для нього була понад усе, дружина і синочки – його всесвіт. Ігорю Прокіпчаку було 53. Він йшов стежинами долі з добром у серці, з любов'ю до людей. За спеціальністю був електриком, втім у 1993 році пов'язав своє життя з військом, підписавши контракт із Збройними силами України. Служив у військовій частині А-0508. У 1995 році закінчив школу прапорщиків. У 2019-му вийшов на пенсію. Ця частина життя була для нього особливою. Пан Ігор був учасником АТО та ООС. Він удостоєний чималої кількості відзнак і нагород за зразкову військову службу. Треба сказати, що кохана дружина захисника України теж військовослужбовець. У цій чудовій українській родині двоє синів-соколів, яким ще так потрібне надійне батькове плече. Але тепер вони стануть захисниками своєї родини, своєї матері, а татко благословлятиме їх з небес. Ігор Прокіпчак став на захист рідної землі у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. У березні його зараховано у батальйон територіальної оборони. Після Великодніх свят він вирушив у гарячі точки, де вірно стояв на захисті свого українського. А на різдвяні свята його не стало. Біля населеного пункту Борова Харківської області з вогнепальним пораненням знайшли тіло захисника України. В останню путь провели Ігоря Прокіпчака у його рідному місті Броди.
І поки над світом сходитиме Вифлеємська зоря, Ісус освячуватиме Йорданську купель, кожен має пам'ятати імена тих, завдяки кому можна сідати до святої вечері. Не в Сибіру чи Казахстані, а в рідній оселі, у своїй Богом даній Україні.